Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці відзначили Колодія. В навчальних закладах міста запрацювали буфети. Трохи більше 25 тисяч гривень зібрали олександрійці під час відзначення Колодія. В рамках благодійного заходу присутні співали патріотичні коломийки та народні пісні, брали участь в розвагах та аукціонах, куштували страви національної кухні, спалювали опудало та наближали весну. Подробиці святкування розкажемо у наступному сюжеті. У неділю у театральному сквері зібралось багато людей. Дорослі і діти прийшли відзначити Колодія – традиційне українське свято на честь весняного пробудження природи.
Дійсно, Колодій – це традиційне українське свято, яке відмічалося наприкінці зими, і в ньому приймали участь жінки. І ми сьогодні вирішили відродити цю українську традицію. Ми зробили таке свято по стандартам українських народних свят. І крім того, основною стравою цього свята є вареник з сиром. Тому ми сьогодні пригощаємо стравами вареник з сиром, з картоплею, з капустою і чекаємо містян, які обов'язково завітають на наше свято. Але головне, що ми хочемо цим святом показати, те, що українські традиції, попри багато років, в нас не було свята Колодія, воно називалося Маслениця. Але в нас є свої українські свята, які ми відроджуємо, які ми любимо, які ми хочемо популяризувати серед населення.
На локаціях можна було зробити тематичні світлини, послухати народні пісні від хорових колективів, а також придбати сувеніри під час ярмарку продажу виробів ужиткового мистецтва. Долучилась до нього і Олександрійська ЦБС, заздалегідь підготувавши 250 патріотичних брошок.
Бібліотекарі з любов'ю підготували такі гарні поробки, такі брошки, бавовна, кульбабка, отаке гарне патріотичне сердечко, отаку гарну синичку. І продають сьогодні ці сувеніри. І всі кошти збирають в скриньку благодійну на допомогу ЗСУ. У нас сьогодні дуже гарна мета. Ми збираємо, наша бібліотекарка збирає для свого чоловіка, для 124-ї бригади на тепловізор. Ми дуже хочемо, щоб всі поробки послужили для наших захисників гарним вкладом у придбання тепловізора. Серед 250 призів сувенірів є 9 призових сувенірів, в яких знаходиться така записочка, в ній написано: «Вітаємо, ви виграли приз». І це будуть порції вареників з капустою, з картоплею і з сиром, які ви можете почастувати безкоштовно, якщо купите цей сувенір.
Головною обрядовою стравою на колодія є вареники. Саме варениками з щедрим додаванням сметани, а ще варениками з капустою та паровими варениками з картоплею із засмажкою частували у театральному сквері.
Вареники ми ліпили ліцей 17. Сьогодні зранку раненько прийшли господині, наші вчителі, техпрацівники і директор, звичайно, наш керівник. І наліпили вареники з картоплею в макітрах, гарячі.
Настрою додавала і народна театралізація. Також під час свята Колодія можна було позмагатись у різноманітних конкурсах разом із дітьми та взяти участь у лотереї. Ми запитали в олександрійців їх враження від національного свята.
Дуже гарно пройшло святкування. Якби ще й погода й надалі дала можливість людям розвіятись, висловитися поділитися своїми думками, купити символи України, допомогти Збройним силам. Виграла сьогодні вареники з сиром, одну порцію.
Ми очікуємо цікавих сюрпризів, мабуть, для нас і для малих, і для дорослих, смачної їжі, цікавих сувенірів. Ми вже трохи тут підкупилися. Ну і, звичайно, ми дуже раді, що кошти йдуть на ЗСУ, і нехай Бог допомагає нашим хлопцям і всій нашій Україні.
Скуштувала вареників з сиром, бо кажуть, що це вареники з сиром – це традиційна страва на Масляну. Дуже задоволена святом, воно таке масштабне, все місто зібралося і гості міста.
Були дуже смачні вареники, хот-доги. Виступало багато різних гуртів. А найголовніше в цьому те, що всі зібрані гроші на цьому святі йдуть на допомогу ЗСУ.
Традиційним елементом гулянь на Колодія є спалення величезного опудала, що символізує проводи холодів, прихід весни та усього нового. Зазначимо, що під час заходу вдалося зібрати трохи більше 25 тисяч гривень. Їх передали координаційному центру волонтерів, який на прохання військових придбає 4 тепловізори.
Край, музико, грай, музико, грай.
Що дати дитині в школу на перекус? Питання, яке турбувало донедавна чи не всіх олександрійських батьків, діти яких вийшли на очне навчання. Нарешті в навчальних закладах запрацювали буфети. Смаколики виготовляються безпосередньо в шкільних їдальнях, а розрахуватися за них можна як готівкою, так і карткою або ж NFC. Наша знімальна група бачила, чим ласують учні ліцею імені Тараса Шевченка.
В школах міста активно запрацювали буфети. Наша знімальна група вже побувала в літі. Наразі завітали до ліцею імені Шевченка. Заклад великий, тож дізнавалися, чи такий же попит.
Вже в другий тиждень поспіль ми працюємо. Один тиждень навчається початкова школа. Звісно, дітки початкової школи їдять активніше, вони мають чай, мають різні вироби випічки. І десь приблизно 100 до 120 порцій в день, ну, випічки вони придбавають. Наступний тиждень це діти старшої школи і, відповідно, теж мають можливість харчуватися в буфетну, отримувати буфетну продукцію. Звичайно, дівчатка вже слідкують за фігурами і фактично більшість харчується, можливо, хлопчиків, на мою думку, але все-таки старші учні купують вироби нашого шкільного буфету.
Що стосується асортименту, його попередньо узгоджували, анонсували дітям і батькам. Наразі коригують згідно з вподобаннями учнів.
Я приходжу сюди майже кожного дня, а так беру з собою. Я купую пиріжок з картоплею та з яблуком.
В буфеті є можливість розрахуватися як готівкою, так і карткою. Останній варіант і зручний, і безпечний.
Можна сказати, кожного дня дуже зручно розплачуватися картою. Зазвичай я купую пиріжок з картоплею.
Приємно вражає і асортимент, і ціни. До речі, готують продукцію безпосередньо в закладі.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.